Сьогодні близько обіду загорівся дах у будинку на вулиці Замковій у Тернополі, поблизу перинатального центру.
12 серпня о 14:10 до оперативно-диспетчерської служби надійшло повідомлення про пожежу на горищі п'ятиповерхового будинку по вулиці Замковій у Тернополі. На момент прибуття рятувальників площа горіння становила близько 5 метрів квадратних. Полум'я швидко поширювалось по дерев'яних конструкціях горищного приміщення. Горіння супроводжувалось значним задимленням, тож до гасіння залучили ланку газодимозахисної служби. Пожежу ліквідували через 15 хвилин з моменту прибуття рятувального підрозділу. Причина її виникнення та завдані збитки встановлюються.
Тиждень тому в Тернополі горів будинок на вулиці Сагайдачного. Там вогонь вщент знищив офісні приміщення. Наразі спеціально створена комісія вивчає причини пожежі. Рятувальники ж просять людей бути обережними.